Туда. Туда, будь ласка, перелаштовуйте, шановні друзі, ліворуч. Я що, неясно попросив? Дуже прошу вас ще раз. Та нет. Нет. Ну тоді ми повністю зупиняємося і чекаємо. Будь ласочка, туди. Дуже вам дякую. Дуже дякую, шановний пан. Молодець, супер, супер, дуже дякую вам. Дуже дякую вам. Доброго дня, дуже дякую вам, дуже дякую. Вдалого дня.
Шановні друзі, всім доброго ранку. Нагадаю, що по смузі громадського транспорту їде не тільки громадський транспорт, котрий багато хто з вас не поважає, але і спеціальні служби, і військові, і швидка допомога, і поліція, і вони можуть приїхати швидше і врятувати чиєсь життя. Тому, будь ласка, не займайте смугу громадського транспорту. Всіх вас дуже люблю.